Вселенная, веселися, щоб почули гори. Христос в яслах народився, славімо Його хором.
Ой, не спіть, не спіть, та й добрі люди, нині ніч свята, бо Різдво Христа, Божі зорі в небі ясно так горять, ніч святую різдвяную людям освітять. Слава вишні, слава вишні Богу, і на землі мир, з ангелами воспіваймо, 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 мир, воспіваймо, воспіваймо мир.
Хай різдвяна добра казка подарує вам тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво. Христос ся рождає!
Славімо Його! На вечірнім небі зійшла зоря, пречиста Марія народила, народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Ісусе, миленький, засинай, ти прийшов відкрити дорогу в рай, в хліві у бідноті серед тварин, в світі народився Господень син, в хліві у бідноті серед тварин, в світі народився Господень син. Пастухи прийшли тебе прославлять, а волхви дарунки подарувать, восхвалити Господа і Творця, що післав нам Сина свого Христа, восхвалити Господа і Творця, що післав нам Сина свого Христа. На вечірнім Небі зійшла зоря, пречиста Марія народила, народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Люлі, люлі, миленький, люлі бай, люлі, люлі, серденько засинай.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Мати Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і сьогодні між нами Він перебуває. Веселих свят вам різдвяних, Христос ся рождає!
Славімо Його! Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш, і Бог наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш, і Бог наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Спасу нашому, поклін віддаймо. Честь Сину Божому і Спасу нашому, поклін віддаймо.